Світ наповнений мільйонами дітей. Усі вони різні, з різними характерами, здібностями, мріями та талантами. Хтось легко запам'ятовує цифри й обожнює математику, а хтось любить малювати і бачити світ у кольорах. Дехто вже знає, ким хоче стати, а хтось ще тільки шукає свій шлях. Але чи завжди ми, дорослі, помічаємо цю унікальність? Чи підтримуємо кожну дитину так, як вона цього потребує?
У кожної дитини свій ритм пізнання світу. Одні швидко навчаються читати, а інші потребують більше часу. Дехто без зусиль розуміє математику, а комусь легше висловлюватись через музику або малюнки. І це нормально. Головне – дати кожному шанс розкрити свій потенціал. Дитина не повинна почуватися повільнішою чи менш здібною. Їй просто потрібен час та підтримка. Адже оцінки – це лише цифра, а справжня цінність у бажанні вчитися та розвиватися.
Учитель – це не просто людина, яка передає знання. Це той, хто бачить в кожному учневі потенціал і допомагає йому розквітнути. Вчитель – це підтримка, мотивація, натхнення. Це людина, яка вірить у дитину навіть тоді, коли вона не вірить у себе. Коли вчитель створює атмосферу довіри та розуміння, діти починають розкриватися. Вони не бояться ставити запитання, висловлювати думки, пробувати щось нове. Вони відчувають, що їх цінують не лише за успіхи, а й за старання та зусилля. Хороший вчитель не просто навчає, він розкриває таланти, він допомагає кожній дитині знайти її сильні сторони і використовувати їх у житті.
Коли дитина відчуває підтримку, вона сміливо пробує, досліджує, ризикує. Вона знає, що її унікальність цінують і що її шлях – це її особливості. Важливо не тільки звертати увагу на успіхи, а й підтримувати в моменти невдач. Адже навіть помилки – це частина навчання. Головне – навчити дитину не боятися рухатися вперед.
Кожна дитина – це світ, який тільки починає відкриватися. Вона неповторна, унікальна, талановита. Якщо ми, дорослі, допоможемо їй знайти свій шлях, вона досягне великих висот.
Підтримуймо наших дітей, давайте допоможемо їм розквітнути, адже кожна дитина – це особливий дар, який варто плекати з любов'ю та турботою.